Вітаю, друзі! Сьогодні роздумував про значення мрій в нашому житті. Лише людям властиво мріяти. Тварини такої здатності не мають. А ми, люди, від дитинства мріємо. Ким ми будемо? Про наше майбутнє. Дівчина мріє про свого чоловіка. Юнак мріє, уявляє свою дружину. Мріємо про роботу, задуми на майбутнє наше, дім, сім'ю, майбутнє наших дітей. І Біблія говорить, що Бог може зробити для нас набагато більше, ніж ми просимо і мріємо. В Слові Божому є багато прикладів біблійних героїв, котрі мріяли. Мріяли про своїх дітей, молили про це Бога, сім'ї, про кращу долю свого народу, мріяли про землю, яку Бог їм дасть, мріяли про майбутнє, про навернення народу, про навернення свого краю. І приклади того, як Бог благословив ці мрії. Мрії, думки наші впливають. Ми задумаємо щось, а потім намагаємось це втілити. Наші задуми впливають на поведінку, пріоритети, стиль життя. Мрії – це вибір дороги життя, вибір майбутнього на рік, десятки років, на цілу вічність. Запитання, що є фундаментом наших мрій, на чому побудовані мрії? В поглядах цього світу, статтях журналів, газет, стрічках новин, соціальних мереж. Хто є прикладом для нас, прикладом, взірцем для наших мрій? Мрій про власне життя, життя і виховання дітей, нашої родини, народу. Це й дуже важливе запитання, бо, базуючись на мріях, ми спілкуємося з людьми, вимагаємо від людей, будуємо, руйнуємо, виконуємо ці чи інші праці, навчання. Що є фундаментом наших мрій? Світ і його мода, пріоритети світу чи Слово Боже? Герої світу чи герої Біблії, історії церкви? Круті чи святі? Крутизна чи святість? Крутий тато, мама є взором для мене, чи святий батько і мати? Круте майбутнє чи святе майбутнє? Знати 12 мов чи знати Слово Боже? Мати, володіти чи дарувати?
Бути крутим священником чи святим священником? З кого я беру приклад? Крутизна – це середньо на 80 років. І то під питанням, чи це є щастя цих 80 років. Святість – це назавжди. Крутий на трошки, святий на цілу вічність. Ким ти хочеш бути? Які твої мрії, брате, сестро? Подумай і скажи сама, сам собі, які твої мрії про дітей твоїх, сім'ю, майбутнє, кар'єру, будинок на цілу вічність. Про що ти мрієш? І на чому побудовані ці мрії? Який фундамент? Бо довкола цього будується наше життя і наше щастя. Мрії Бога. Ми читаємо в Старому Завіті: «Будьте святі, бо я святий». В Новому Завіті Ісус говорить: «Будьте досконалі, як Отець Небесний досконалий». Ось мрії Бога про нас. Творячи нас, нашу першу клітинку, вливаючи в неї безсмертну душу, Бог мріяв за тебе і за мене. Чи наші мрії співзвучні з мріями великого Бога? Подумай, бо тільки в гармонії з Божою мрією ми стаємо щасливими. Правдиво щасливими, щасливими аж по вінці. Запитай у Бога про Його мрії. Помолись і мрій про велике святе майбутнє твоєї сім'ї, тебе особисто, наших дітей, нашого народу. І за цими мріями будуй своє життя. Будьте святі, каже Господь. І тоді нас стосуються ці слова послання до Ефесян. Бог може дати більше, ніж ми просимо і мріємо, згідно з Його волею. І, друзі, запрошую підписатись на цей канал, щоб допомогти поширити Боже Слово на просторах інтернету. А я запевняю вас у молитві. Будьте благословені. Нехай благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.